Дуже багато людей страждають від депресії зараз за кордоном. Як би імміграція доброю би не була, як би людям не подобалось бути та заробляти гроші, стабільно жити, все рівно ця депресія, вона вдаряє, воно, ця тяга за домом, ця чужина, воно не є так само, як вдома. Це не є свіже українське повітря, це не є українські люди, це не є вулиці, на яких ви виростали, це не є магазинчики, в які ви привикли ходити, це не є та мова, яка лунає всюди навколо вас, це не є абсолютна атмосфера, до якої ви привикли. І не всім імміграція підходить. Деякі люди просто на даний момент сидять і очікують, коли ж ця війна вже завершиться, коли буде безпечно повернутися назад додому, коли можна буде поїхати та відбудовувати Україну знову. І є велика кількість українців, які переживають за те, що коли закінчиться війна, їх потенційно повернуть назад, бо їхній тимчасовий захист завершиться. І конкретно зараз є поділення в суспільстві за кордоном, за межами України. І повірте мені на слово, знаєте, війна – це війна, до війни не можна нічого порівняти взагалі, і це ніколи нікому не зрозуміти, тільки зрозуміти людям, які перебувають під час війни в Україні, дійсно відчувають цю е, таку погану атмосферу, цю ситуацію, те, що ніхто не знає, чи завтрашній день комусь гарантований. А от депресія за кордоном, як не крути, люди можуть думати, люди можуть текти від війни, люди можуть пожити рік-два, але все рівно та депресія буде залазити в голову, ці думки про батьківщину, про дім, про те, як все погано, деякі люди прибирають за кордоном, їм це не подобається, вони себе почувають приниженими, вони не хочуть це ціле життя робити. І не для всіх імміграція, ну не всі люди, українці, можуть поїхати і жити за кордоном, бо якби всі могли, то тоді би не було би взагалі країни, не існували ніякі країни всюди по світу. Комусь, можливо, підходить Німеччина, комусь Канада, але в кінцевому, в кінцевому, в кінці дня більшість українців, новоприбулих, які покинули межі України, вони не планували цю імміграцію. Це була не запланована імміграція, це була імміграція тимчасова. Хтось думав, що це буде півроку, хтось думав рік, хтось два, але вже затягується і вже пішов четвертий рік цієї страшної несправедливої війни. І ми маємо те, що маємо на даний момент. І Володимир Зеленський оголосив дуже конкретну ситуацію. Він сказав, що всі українські біженці потрібні Україні, повинні повернутися в Україну. Він надіється, що вони повернуться назад в Україну. І він створює хаби. Хаби – такі центри, які дадуть можливість українським біженцям в Європі бути з'єднаними з Україною, не втрачати зв'язок з Україною. І потенційно Через ці хаби можна буде знайти роботу перед тим, як їхати в Україну. Потенційно через ці хаби можна буде багато чого зробити і насамперед зв'язок не буде втрачений. Зараз ці хаби починають відкриватися поступово в Чехії, в Німеччині, в Польщі, всіх європейських країнах, де дуже багато українських біженців, де дійсно є попит на це. І Зеленський не один раз вже говорив про те, що українці повинні повернутися назад, бо якщо вони не повернуться назад, то тоді Україна не зможе відбудуватись, Україна не зможе розвиватися. І це дуже великий удар для економіки, для держави, щоб втратити мільйони, мільйони українців. Але велика проблема є в тому, що більшість українців не хочуть повертатися. Десь п'ятдесят два до п'ятдесят чотири відсотки українців не мають бажання повернутися назад на батьківщину, тому що вони, їхні діти вже е, влаштувалися, вони вже не хочуть знову все міняти, знову повертатися, і деяким з ним навіть немає куди повертатись, бо їхні міста повноцінно знищені. І люди просто хочуть вже якоїсь стабільності. І багато з них є в тридцятирічному віці, в сорокарічному віці, в п'ятдесятирічному віці. І це вже нема часу, коли міняти, що міняти і куди міняти. І зараз велике питання полягає із, е, над українцями тут в Канаді. Українські біженці в Канаді, по-перше, переживають за своє майбутнє, тому що сто тисяч українських біженців в Канаді мають е, свою візу КУЕТ, яка має вже вийти з ладу до кінця цього року. Податися на продовження робочої візи, робочого дозволу дуже складно в Канаді зараз, тому що не всі можуть продовжити свій паспорт. Дуже треба довго чекати, є відмови, тобто всім абсолютно не вийде залишитися, навіть тим людям, які зараз тут живуть, але мріють залишитися. І цікаво українців дуже, чи будуть ці хаби в Канаді. Українці переживають за те, що якщо ці хаби тут будуть, то це може поставити більший тиск на уряд Канади, на лібералів, в тому плані, що уряд Канади буде робити все для того, щоб співпрацювати з урядом України, щоб не роздавати потенційно різні повномасштабні такі, знаєте, папери, документи, щоб українці залишалися. Тому що, повірте мені, українці – це роботящі люди, і люба країна, що в Європі, чи Канада, чи Сполучені Штати Америки, були би готові, вже давно би порозбирали українців, вже давно би пороздавали е, всі ці візи, дали би можливість українцям залишитися, але є якась певна домовленість з урядом України, що повинні не давати всім, бо як почнуть всім давати, то Україна насамперед тратить багато, і Україна вже втратила багато. І тоді після війни як Україна зможе функціонувати? Україна змушена буде дивитися в сторону мігрантів, заселювати країну мігрантами, і тоді Україна Втратить свою ідентичність, Україна втратить свою культуру. Рано чи пізно в Україні може відбутися те ж саме, що відбулося в Великобританії, наскільки вже все перемішалося, помінялося, і взагалі в світі все помінялося, тому що люди мігрують, люди і привозять свою культуру, свої звичаї, і це дійсно міняє, міняє кожну країну е, перебування, і рано чи пізно навіть вже українські діти новоприбулих, які народжені от буквально за останній рік чи два тут в Канаді, вони вже будуть зовсім по-іншому мислити. Якщо вони будуть жити в Канаді, ходити в школу, їхня мова буде більше англійська, натуральніше буде англійською спілкуватися, і менталітет в них, звісно, вже не буде такий український, а більше канадський менталітет. Тому це дійсно вдаряє, дуже сильно вдаряє, тому багатьом людям складно, складно і Україні, складно самим і українським біженцям. І насамперед, що долі мільйонів українців не визначені. І скоро в червні Європа, Євросоюз буде робити вже оголошення про те, що буде з українськими біженцями, і швидше за все ніхто не буде нічого вже продовжувати, ніхто нічого не буде роздавати. Так само і стосується це в Канаді. І тому, хто дійсно хоче, має бажання, вони роблять все, що вони можуть, щоб отримати свої папери, свої документи, щоб залишитися стабільно і жити стабільно в країні, в якій вони перебувають на даний момент. Але от така то зараз цікава ситуація після заяви Зеленського вийшла, українські біженці в Канаді трошки такі занепокоєні, українські біженці в Європі не знають, що ці хаби будуть представляти собою, як вони будуть впливати на потенційне повернення українців в Україну. Так що будемо за тим всім слідкувати, дивитися і проводити свій власний аналіз. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.